Все готово, можна виконувати. Іде завантаження, все, знімок тут. Можна йти перекладати і наступний.
Це рентген кабінет дитячої обласної лікарні. Завідувач відділення променевої діагностики Сергій Петренко разом з колегами робить знімок ушкодженої руки дівчинки. Сучасне обладнання дозволяє отримати результат буквально за лічені секунди. У відділенні є як стаціонарні, так і мобільні рентген апарати. Обладнання постійно оновлюється. Пересувні ренген системи оснащені акумуляторами, що дозволяє працювати навіть при вимкненні світла.
В такому комплаєнсі портативний випромінювач і стаціонарний е, приймач ми отримуємо на робочому станції лаборанта якісні зображення, навіть не маючи навколо світла.
Днями в обласній дитячій лікарні очікують на запуск найновішої рентгенівської системи. Дозвіл на експлуатацію мають затвердити відповідні служби. Процедура тривала. Нова система дозволяє виконувати обстеження маленьких пацієнтів у будь-якому положенні. Важлива перевага в тому, що в ній найменше променеве навантаження.
Весь спектр обстежень, які можна виконати, ну, рентгенографічних, на даному апараті ми можемо швидко, якісно отримати і обстежити пацієнта. Даний апарат також обладнаний дозиметром, що є обов'язковою умовою зараз. Ну, тим більше в дитячій рентгенології, в дитячій променевій діагностиці ми слідкуємо за цим. Якщо нам треба, наприклад, виконати обстеження лежачи, пульт, так само як і сенсорний екран, дозволяють зробити, не натискуючи, провівши пару маніпуляцій, автоматично привести його з положення вертикально в положення горизонтально.
Напередодні Нового року лікарня отримала надважливий комп'ютерний томограф. Старий після тривалих ремонтів таки вийшов з ладу.
Був поставлений у дві тисячі четвертому році, працює з того часу, вже неодноразово проводились ремонти, заміни рентгенівських трубок і так далі. Ну і вже на даному етапі прийшов в непридатність. На даному етапі ми працюємо над його списанням, демонтажем і встановленням нового томографа, який надійшов нам перед Новим роком, був закуплений за державні кошти.
Старий томограф демонтують, в кабінетах зроблять ремонт і вже потім встановлять новий. Медики планують, що ка те запрацює вже весною. Обстеження на ньому будуть безкоштовними.